На жаль, ситуація критична. В місті зараз триває контрдиверсійна операція. Дійсно, є факти заходження диверсійно-розвідувальних груп ворога, і наші сили оборони, Збройні сили зараз знищують його. Є інформація про велику кількість взятих в полон російських диверсантів. І пробують стабілізувати ситуацію. Близькість лінії фронту, це фактично менше кілометра до міста Куп'янськ, дозволяє ворогу заходити диверсійними групами. Якщо ми кажемо безпосередньо про регулярну армію, її на території Куп'янська, території громади немає на сьогоднішній день. Але щільність обстрілів, застосування FPV-дронів, авіації, керованих авіаційних бомб, артилерії, реактивних систем залпового вогню, вони просто знищують місто кожного дня. На жаль, залишаються люди, велика кількість людей. На сьогодні 740 мешканців залишається безпосередньо в місті Куп'янськ на правобережжі, 1750 цивільних мешканців загалом в громаді.